У нас сьогодні маленьке свято, Тимофійчику чотири місяці. Тому сьогодні дуже насичений день. Будуть кульки, синок. Буде тортик, свічечка. А зараз ідемо вмиватися. Да, у нас ранкові процедури. Вмиватися? Ой, яке сонечко. Да? Ой, яке сонечко. І ти маленьке сонечко. О, так. Мама відкриє штори. Отак. Так, ми Тимофійка зранку вмиваємо спонжиками. Чотири штучки, іду мочу, витираємо і личко, і носик спонжиками чистимо, і ручки. Такий ти в нас красунчик. Отак, отак. Маленький карапуз. Отак. Чекав всю ніч Тимофійка. Чекав гратися. Так, а ми ж не вибрали наряд. Йдемо вибирати. Гнутися зручно. Тобі не було ні холодно, ні жарко. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Загрузились?
Да.
По машинам. Приїхали на закупи в Сільпо. У нас продукти закінчилися. З собою завжди возимо таке шасі, але вже задумуємось над легшою прогулянкою на заміну. Але поки Сайбекс виправдовує себе на ура. Пішли ще за сумішю, вона закінчується просто шаленою швидкістю. Замовили, але щось не їде вона і не їде. Взяли на всяк випадок. Мої мужчини мене зустрічають. Швидко я?
Дуже.
Батьки сьогодні будуть святкувати з сушами.
Так точно. Це ж Тимофійку купила. Да? Ти представляєшся сьогодні?
А ми тебе чекали. Поїду на почту, заберу посилочки. Там їх капець скільки назбиралося. Не знаю, вже тиждень, напевно, там не була. Того їду з розрахунком, що доведеться трошечки загрузитись. Тимофійко поїв, ляг спати, тому чоловік лишився з ним, а я їду, все позабираю. Все, затарилась. Отак, назбиралось. Сьогодні готувати нема часу. Заїхала за пиріжками і кусочок тортика треба купити, задути свічку на відео. Не знайшла я в цьому магазині ні тортів, ні печива, нічого. Тому їду в наступний. Треба буквально шматочок для кадру. В минулому році взагалі вроді пончик був не принципово.
Не знайшла я торта свіжого, взяла кекси, буду тут такі, типа, мафіни. Як ви можете зрозуміти, по ось цих коробках приїхали товари для Тимофійка. І іграшки, і суміш замовляли, будемо робити розпаковку. Це магазин МА. Там просто чудові пропозиції, накопичувальна програма, тисячу гривень для кожної вагітної. Коротше, я вам посилання на цей магазин залишу. Ми там постійно затарюємось для малого.
Доставка шариків на базі. Щось якісь маленькі все.
Так. <laughs> Просто цей раз тільки трошки, ми обично масштаби замовляємо більші. Цього разу сіли, сірий колір ми вибрали. І отакий великий.
Хто не знав, кожен місяць замовляє.
І завжди однакові, просто колір міняємо. А знаєш, що ми цей місяць не подумали?
Що?
А в що ми його вдінемо?
Ти ж сказала, щось біле треба.
Треба щось біле, да. <laughs>
Ну, що немає нічого білого.
А-а.
Буде в памперсі, наче. Будеш в памперсі?
Так, ми тут паралельно знімаємо і Інстаграм.
Ну що?
Понесли?
Там спальня готова до фото?
Майже. Хлопчик, горобчик, твої кульки. Да, дивися, синочок. І ось так у нас вийшло. Зона фотосесії. Така собі в цьому місяці вийшла фотосесія. <laughs> Трошки він вреднічав, але нічого, не завжди ж він буде улибатися нам.
Де розпаковка?
Тут багато всього, тут і іграшки, і одяг. Коротше, я вам посилання на е, сайт МА залишу. Я там постійно відслідковую. Коли були знижки на одяг один плюс один дорівнює три, ми замовляли одяг. Коли були знижки на косметику дитячу, ми замовляли косметику. Це у нас книжечка, у нас чорно-біла від них була. Ось така була чорно-біла, йому дуже подобалась. Зараз йому вже краще показувати яскраві кольори. Взяли точно таку саму, але вже з яскравими кольорами. Костюмчик.
Теплий.
Да, він такий має бути, типу як піжамка. М? Величенький, на виріст.
Нічого.
Так, ось така мочалочка. Наша за чотири місяці зносилася, взяли новеньку. Також бренд Kiko. Слюнявчик. Також від Kiko ось такий милий слюнявчик.
Ні.
Багато пустушок я взяла, взяла вже цього разу правильні, як вони називаються? Орто...
Ортопедичний.
Ортопедичні?
Ну, напевно.
Типу як ортопедичне взуття.
Як ортопедичний матрас.
А що пишеться на них ззаді? Пустушки треба замінювати кожні два тижні.
Вікова від двох до шести місяців.
Отакий наборчик. Саме від бренду Kiko пустушки майже єдині, схвалені педіатрами.
Да, щоб було правильне формування, тут написано.
Щоб не було потім у нас проблем в майбутньому з прикусом, з зубками. Тому зараз краще на пустушки витрачатись.
Тушки сприяють правильному розвитку ротових м'язів, природному положенню язика.
Так, це контейнер для пустушок. Синього в наявності не було, я взяла рожевий.
Не було.
Ну, яка різниця?
Ну яке? Велика різниця. На районі його побачать, що скажуть.
Та й що? Я думала, що байдуже насправді.
Ну, як це, як ти це уявляєш? Він вийде на район з цією рожевою штучкою.
Ну тоді треба, щоб папа дав гроші ще на синій.
Папа дав гроші, не треба було зразу купляти розове.
Так, і ще ось такі прозорі гарні пустушечки.
Це накладки на насос на...
Да, це у нас пляшечка є від Kiko, і я взяла запасні накладки. Їх також треба змінювати. Чоловік свариться. Ну от знов щось не так жінка зробила. Я думала, що ми всі встигнемо використати.
Наступ... Ні, наступний раз я буду замовляти. Це вже не ти.
Типу я багато взяла з двох до шести, а лишилось два місяці тільки. Так, це набір ковдрочка, подушечка. Це поки не розпаковую, хай воно гарненьке буде. Це вже коли похолодає, коли ми перестанемо використовувати європелюшечку. Поки що не можна вкривати дитинку, але такий гарний і гарна була ціна, і я взяла. Це також ковдра з машинками.
Зима скоро?
Да, скоро зима. Так, а на цю штуку ми ставимо величезний розрахунок. Це буде дуже цікавий бізіборд. Він зараз лежить ось так, як це немовля. І можна буде поставити, щоб він все доставав, все трогав, тягнув. Потім буде сидіти, також буде бавитись, потім буде ходити взагалі, а потім як столик робиться. Крутяк. Я сподіваюся, йому це сподобається.
Придумали. Придумали.
Спить. Ми сьогодні перший раз його залишили в другій комнаті на денний сон. І тут собі працюємо.
Ми вже як його розпечатаємо, будемо застосовувати, ми вам покажемо. А посилання на даний магазин, де ми ці всі речі купляємо і купляли, залишимо в описі.
Хто прокинувся? Після фотосесії він просто вирубився. Та й ми тако вже єлі тримаємося, зараз би позасипали. Дуже активний день. Дуже багато на сьогодні запланували, і ми вже просто падемо з ніг. <laughs> Ще треба трошки погратися, покупати, вложити спати і, може, поїсти ввечері.
Добрий вечір. Добрий вечір. Ту-ту-ту-ту.
Щось вітер такий ввечері з'явився. Йдеш купатися? Чи холодно?
Вода холодна, вже спускаємо басейн.
Як спускаємо?
Все, сезон закончен.
Йдемо, глянемо. Мені здається, що розцвіла лілія. Зранку вона була трошечки відкрита. Зараз має бути трошки більше. А ні, треба її поляти. Дивно, я думала, вона під вечір повністю відкриється.
Жоржинки також у нас тут. І ось там біля гортензії є одна лілія. Лаванду треба підстригти. Коли її підстригти, не знаю, нема часу, а вона вже почала відростати. Бідна, не дочекалася. Але <laughs> це не відговорка, треба до неї дойти. А, є, я так і знала. Боже, яка краса! Я в шоці, яка гарна! Просто гляньте. До речі, гортензія, гляньте, як потрошки змінює колір. Вона була повністю білосніжна, зараз вона розовішає. І під кінець свого квітування вона буде червона. А тут у нас е, замочуються ось такі діжечки для засолки помідорів, огірочків. Показували їх на сторінках і в інстаграмі. Боже, не можу відкрити, вони розбухли. Треба звати чоловіка. Взагалі треба водичку замінювати два-три рази на день в цих діжечках. І так приблизно п'ять днів їх тримати, поки вони е, набрякнуть перед основною засолкою. Йдеш песика кормити? Ну, йдемо.
А чого ти його з коляскою взяв?
Так, лілія отут розцвіла.
Ух ти!
Класно?
Я заховався. Да, тільки щоб ще буронів тут не було. Ох, пахне.
Угу.
Це вже почало міняти колір.
Да, теж бачила.
Виростимо з любов'ю.
Правда, правда.
Це рядом таке саме буде, тільки чуть воно маленьке.
Е, то, скоріше всього, низькорослі лілії. Я не пам'ятаю, якого кольору, чесно кажучи, я яйце не пам'ятала, якого була б вона. Я прийшла, я така, вау, нічого собі, яка гарна. О, покажи, яка водичка. Ми ще ні разу не міняли, да? Чорна, чорна.
Да-да. Ну, вес вже змінився.
Тяжкіша стала?
Як квас якийсь.
Треба ще це не забути поляти. Чебрець і розмарін.
Да, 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 да.
Просто палка, яка збільшується, зменшується. А це найкраща іграшка. Для мене в першу чергу. Так скучно гратися з малим, що це капець. Я чоловікові кажу, треба якісь цікаві іграшки купити для нас, щоб нам було цікаво гратися з ним. Бо цілий день ми переграваємось абсолютно з усім. А оця палка ніколи не набридає ні йому, ні нам. Ми переживали, чи будуть у нас цікаві влоги на Ютубі, тому що ми як не як і тіктоки знімаємо щодня регулярно, і Інстаграм знімаємо сторіс. Так, нові пляшечки сьогодні приїхали. Розпаковка була в Інстаграмі і в Тіктоці.
Та й, коротше, переживала, чи буде взагалі цікаво. Ох, фух, позбирала. Е, вже трошки підмонтувала і дивлюся, що виходить абсолютно інша картинка, жива, що ми навіть близько такого в інстаграмі не показуємо, тому я думаю, що буде цікаво декілька разів на місяць вам дивитися такі влоги. Не обіцяємо, що вони будуть щодня, тому що з дитиною це просто капець, який темп життя. Іду все мити, за день назбиралося пляшечок. Покажу вам і тут. Я ще під час вагітності дуже хотіла ось ці пляшечки, вони м'ягенькі. вісімсот гривень одна штука коштувала. Це я дорвалася. Я вон до цілий ящик купила продукції, е, як вона називається, ця фірма Хьорше. Коротше, кому цікаво, переходьте в Інстаграм або Тікток наш. Там буде повноцінна розпаковка. Я брала і для прикорму посуд також цього бренду. Яка крута якість. Я так сподіваюся, що Тимофійкові підійдуть ці пляшечки, але взагалі він у нас не перебирає. Так, якщо це занадто довгий влог, маякніть, будь ласка, в коментарях. Будемо знімати коротші, тому що я зараз поки не дуже розумію, е, чи цікаво настільки довге відео, тому що ми звикли в TikTok, в Instagram кидати максимум на півтори-дві хвилини, і це край. Так, приступаю. Готово. Так, все, Тимофійко заснув. Йдемо ми купатися. На вечерю ми сьогодні взяли суші. Так, відеоняню включаю зразу.